Так, готую плов в казанку, вже сто год не готував. Так, що в мене є? Цибулька, морковка, так, олія надо, сіль, говядина, бо мало хто їсть баранину з моїх. Ну і така от приправка для плова. Ой, да, телятина, телятина. І рис басматі, треба попередньо його промити. Ну, можна трошки замочити. Так, цибульку обжаримо до такого золотистого кольору. Додаємо м'яско, гарно все його обжарюємо. Загружаємо морковку. І перемішуємо все.
Усе виливаю.
Да, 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 заливаємо водою все зверху.
Я щас усе.
Давай.
Так тут скільки літра сімсот.
Все, я думаю, хватить.
Ну, я щас.
Коротше, щоб воно поверх і все, нехай тушиться. М'яско ще. Ось така спеція в м'ясорубці. Тут є і зіра, і барбарис, коротше.
Чи що будеш формувати?
Так що. Тут в мене кіло м'яса на кіло риса, тому можна спеції нормально давати, і солі теж. І хвилин двадцять, нехай воно тушиться. Так, все, котелок накритий. Рис басматі. Попередньо промили і замочили водою. Так, засипаємо рис. Так, рис рівномірно треба розподілити по м'ясу і потім зверху гарячою водою заливаємо десь на два сантиметри, щоб було рівень води вище риса. І залишаємо так ще десь рис хвилин двадцять п'ять. Ну, коротше, буде, буде видно готуватися. Не перемішуємо вже. Вже до кінця готується, не перемішуємо. Вогонь там ледь-ледь, щоб чисто томилось. Так, і таку чесничинку. Залишилось п'ять хвилин. Отак я підгорнув його. І можна ще хвилин десять. Підгортаю без м'яса. Настаємо ще хвилин десять його, а потім перемішуємо з м'ясом і можна кушати.
Ось ти тут.